Поговоримо трохи про моделювання мереж систем масового обслуговування, коли ми фактично маємо послідовність чи сукупність паралельно чи послідовно діючих вузлів такої мережі. Кожен з цих вузлів може мати окрему чергу і, в принципі, свої власні правила обслуговування. Вони не зобов'язані бути однотипними. Так от, аналітичні результати для таких мереж існують, але для не дуже великого набору випадків, тому є сенс досліджувати кілька послідовних з'єднаних систем масового обслуговування. От, наприклад, канал поширення інформації від джерела, передавач, канал, приймач і, власне, адресат. Ну, швидше це навіть не канал, це швидше модель поширення інформації від джерела до адресата. Ми бачимо, що на кожному етапі відбувається перетворення цього сигналу, отже, відбувається опрацювання цього сигналу. Тут ми маємо послідовно кілька різнотипних вузлів в цій мережі. Або, крім того, ми можемо говорити про якісь схеми от такого типу, чи далі поклацаємо вже локальну мережу, чи можна говорити про трохи більшу локальну мережу з складнішою топологією, чи от в кінці кінців фрагмент, так, це фрагмент вебу. Бачимо, що тут є конкретний якийсь кластер з адресами, вказаними адресами. Все це можна розглядати як систему масового обслуговування, де інформацію у вигляді пакетів даних опрацьовують якісь окремі вузли. Такі системи можна характеризувати в термінах системи теорії масового обслуговування і, відповідно, моделювати як системи масового обслуговування. Іншим прикладом системи мереж може, чи вірніше мережі систем масового обслуговування може бути транспортна мережа міста, транспортна інфраструктура з перехрестями, вузлами, які обслуговують виклики, тобто автомобілів. Вона може бути досить розгалужена з різними правилами проїзду, навіть можна ввести пріоритети для викликів різних типів. Коли ми характеризуємо мережу системи масового обслуговування, то в нас є джерело і стік вимог. Вони належать до зовнішнього простору, до оточення. І, відповідно, тут в нас є Перший пристрій з його чергою, другий пристрій з його чергою та третій пристрій з його чергою. Ми маємо послідовне обслуговування вимог в цій конкретній мережі. <clears throat> Хоча кожен з цих вузлів сам по собі може складатися з кількох пристроїв, які можуть розташовані бути паралельно, послідовно чи в комбінований спосіб. Отже, по суті, ми маємо справу з вузлами, і ми моделюємо продуктивність чи досліджуємо продуктивність всієї системи на основі якоїсь інформації стосовно продуктивності конкретних вузлів. Коли ми маємо К вузлів, до яких прямує N вимог, кожен з цих вузлів може бути чи паралельно, чи послідовно розташовані, вони або паралельно опрацьовують вимогу, або один за другим, то нам необхідно, крім того, щоб вияснити, які в нас є вузли, вияснити також, які є між ними взаємозв'язки. Якщо в нас вихід моделі потрапляє в саму модель потім назад, в системі циркулюється цей потік, то ми маємо справу з замкнутою моделлю. Тоді зовнішній простір є порожньою множиною. Отже, ми маємо або розімкнуту мережу, коли у нас є окреме джерело і окремий стік, які знаходяться поза межами, або замкнуту мережу, коли система подає на вхід свій же вихід. Ну, це граничний випадок, без сумніву, що в системи можуть бути якісь входи, які замикаються на виходи. Наприклад, таким чином можна реалізувати зворотній зв'язок. І далі. В усталеному режимі роботи системи в нас інтенсивності всіх вимог сумуються і дають нам повну інтенсивність вимог. І цю інтенсивність ми можемо розгалужувати. Значить, у нас ймовірність того, що вимога потрапляє на перший, другий чи третій вузол, повинна нормуватися. Повна ймовірність, що система працює з якоюсь вимогою, дорівнює нулю. Дослідження таких мереж – це операційний аналіз. І він базується на певних положеннях. Перше положення, що таке дослідження має зміст. Отак. Значить, є припущення, що в нас всі властивості можна досліджувати шляхом вимірювання параметрів реальної системи або її моделі за скінченний проміжок часу. Друге припущення, що в нас є баланс потоків вимог. Скільки вимог вийшли, стільки ж надійшли за одиницю часу в досліджувану систему. Ну і третє, що в нас пристрої для обслуговування є однорідні. Надходження вимог не залежить від довжини черги у цьому вузлі, тобто не можуть споживачі гукати «давайте швидше, бо нам автобус відходить».
І коли ми досліджуємо мережі систем масового обслуговування, то ми знову ж таки досліджуємо середній час перебування вимог в вузлах, середній час завантаження пристроїв у цих вузлах. Розуміємо, що середній час перебування включає також перебування в черзі, середня довжина цих черг і так далі. І ще багато ми можемо придумати собі показників і займатися дослідженням їх для того, щоб з'ясувати, наприклад, де в нас накопичуються в черзі вимоги, до якого вузла, і оптимізувати далі діяльність цілої системи, покращуючи конкретний цей вузол. Значить, серед операційних змінних ми виділяємо, якраз бачите ті літери, які ми пишемо біля позначення вузла. Частота надходження зовнішніх вимог. Зовнішній простір позначається в нас тут символом 0, оскільки це йдеться конкретно цей слайдик у нас для замкнутої мережі. І всередині системи вузли нумеруються індексом J або індексом K. Тобто ймовірність того, що від вузла K до вузла J надходить якийсь певний сигнал чи вимога, вона позначається у нас J, Q, K, J. Ну і вихід за межі, це в нас буде порядок індексів K0. І ми можемо розраховувати кількість вимог, що надійшли до конкретного вузла, кількість вимог, що зайшли від вузла до вузла, час обслуговування вимог в якомусь вузлі і загальний час моделювання. В такому випадку ми маємо певні, ну, скажімо, назвемо їх закони збереження, оскільки повна кількість вимог, які вийшли з системи, це сума кількостей вимог, які вийшли з системи від конкретного вузла. І ми можемо вводити також і додаткові певні коефіцієнти, які характеризують нашу систему. Коефіцієнт використання конкретного вузла, середній час обслуговування конкретного вузла, інтенсивність потоку від конкретного вузла. Можна також розраховувати вхідні частоти. Тут вже досить багато похідних додаткових показників, і ми маємо певний зв'язок між інтенсивністю вхідного. Так, оце інтенсивність вхідного потоку, от сюди вона має йти. Середній час обслуговування от сюди має йти. Ну і це коефіцієнт використання. Коефіцієнт використання залежить від того, скільки часу необхідно на обслуговування одної вимоги і скільки цих вимог за одиницю часу надходить. Ну, є і більше. Можна ще ввести закон часу перебування, де коефіцієнт відвідування вузла, бачите, множиться на перебування на одному вузлі. Це буде повний час перебування в системі, якщо ми всіх вимог.
Це як в людиногодинах, знаєте, 10 копало 5 годин, разом вийшло 50 людиногодин. Так само тут розраховується час перебування всіх вимог в системі. Для нас, зрозуміло, продуктивність вузла є важливою характеристикою. Вона дозволяє знайти це відношення коефіцієнта завантаженості конкретного вузла, utilization для вузла К, до часу перебування на конкретно цьому вузлі К. І тут теж ми маємо такий варіант закону Литла, який говорить, що середня кількість вимог в мережі, середній час, тобто повний час перебування і продуктивність всіх вузлів, вона між собою, ці три величини між собою пов'язані. Ну і от якби ви захотіли трошки помоделювати ситуацію на дорогах міста, то необхідно було би записати тоді, скласти, вірніше, таку модель з підмоделей, використати принцип агрегації і побудувати тоді окремий опис, зібрати статистичні дані для кількох різних перехресть, а потім узагальнити все це в єдиній моделі. От якесь одне перехрестя тут було би на розі вулиці Бандери та Шопена, ось тут, і Дівочій, друге перехрестя Руська, тут Хмельницького та Гоголя. Ну і третє перехрестя світлофору ми бачимо ось тут. Це бульвар Шевченка та вулиця Руська. І коли ми такі підмоделі складаємо в модель, ми по суті маємо таку трошки більш складну, узагальненішу блочну діаграму. Оскільки немає обідних шляхів, то звідси сюди не попадає, не потрапляє в нас ні один виклик. Ну і в певному сенсі таку програму робити досить просто. Наступним нашим розділом будуть мережі Петрі. Ну, давайте ми зробимо невеличку паузу і тоді рушимо до моделей, трошки відмінних до мереж Петрі.